Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже вівторок, чотирнадцяте січня. До наступного дві тисячі двадцять шостого року залишилося триста п'ятдесят два дні. Новий день, нові виклики, але пам'ятаємо, кожен виклик – це можливість стати кращим. Нехай сьогоднішній день почнеться з усмішки та віри, що ваше завтра точно буде світлішим. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні відзначаємо Всесвітній день логіки. Це той день, коли можна офіційно говорити «я не просто розумний або розумна, я дуже логічний або логічна». Тож, якщо хтось сьогодні попросить пояснити ваші дивні рішення, можете відповісти «це логіка, ти просто не розумієш рівень». Також сьогодні відзначають День впорядкування оселі. Сьогодні варто підняти себе з дивана, поглянути на свій дім і сказати «гаразд, ти переміг, я приберу». Але не перестарайтеся, занадто чиста оселя може налякати ваших друзів. Ну і ще сьогодні Міжнародний день повітряного змія. Якщо раптом захочете відчути вітер свободи, запустіть повітряного змія. Або просто станьте на балкон і відчуйте вітер, поки думаєте, що він занадто холодний для цієї авантюри. Ну і головна подія цього дня – це свято віслюка. Цей день присвячений одному з найскромніших і найвідданіших помічників людства. Тож, якщо сьогодні відчуєте себе віслюком, пам'ятайте, це не образа, а визнання вашої витривалості. По святах це все, їдемо далі, і зараз у нас іменини. За сучасним календарем сьогодні їх святкують Богдан, Василь, В'ячеслав, Григорій, Іван, Єремій, Платон, Трохим, Яків, Ян та Емілія. Що ж, якщо серед ваших знайомих є щасливці з цими іменами, обов'язково їх привітайте. А якщо ви забули про це, то завжди можна сказати, мені логіка підказала, що краще привітати трохи пізніше. Їдемо далі, і на черзі у нас гороскоп, рубрика, яку чекають багато з нас, тож Овен. Сьогодні ви будете дратуватися через дрібниці, але саме ця злість підштовхне вас до геніальної ідеї. Здається, Всесвіт вирішив перевірити, як далеко ви можете зайти, якщо все піде не за планом. Спойлер – дуже далеко. Телець, день обіцяє спокій, поки ви самі не вирішите трохи все змінити. Ваша здатність до експериментів сьогодні заграє новими фарбами. Ви можете навіть змінити улюблену каву, хто міг подумати. Близнюки, ваш настрій сьогодні нагадує мозаїку, кожна емоція – новий шматок. Хтось каже, що це хаос, але для вас це витвір мистецтва. Ваша унікальність сьогодні якраз в тому, щоб не намагатися бути нормальним. Рак. Сьогодні на вас чекає дивна розмова з людиною, яку ви недооцінювали. Вона може раптово дати вам пораду, яка змінить ваш підхід до чогось важливого. Слово дня – уважність. Лев, сьогодні ви можете раптово відчути себе тим, хто нарешті все зрозумів про життя. Але не поспішайте ділитися цим з усіма, можливо, це просто добрий настрій. Збережіть це для себе, поки Всесвіт не перевірив вашу теорію на міцність. Діва, ваш розклад сьогодні виглядає ідеально, але одна випадкова зустріч переверне все догори дригом. І знаєте, це буде на краще. Життя ж не про те, щоб усе йшло за планом. Терези, сьогодні ви як людина-дзеркало, ваш настрій змінюється залежно від оточення. Згадайте, що саме ви обираєте, на кого дивитеся. Іноді краще дивитися в небо, ніж у чужі проблеми.
Скорпіон, цей день принесе вам відповідь, яку ви давно шукали. Щоправда, відповідь може виявитися зовсім не тією, яку ви очікували. Головне, не поспішайте засмучуватися, бо саме в несподіванках народжується щось нове. Стрілець, ваш оптимізм сьогодні перевірять на міцність. Зірки радять дивитися на це як на тренування. І так, якщо вам здається, що день важкий, це тільки початок пригоди, а не її кінець. Козиріг, сьогодні вам запропонують допомогу, яку ви не очікували отримати, але ось парадокс, прийняти її буде складніше, ніж зробити все самому. Згадайте, що не всі битви потрібно вигравати самотужки. Водолій, сьогодні буде дивний день, але саме у цьому його краса. Ви можете зустріти людину, яка змусить вас подивитися на все під іншим кутом. Просто будьте відкриті до сюрпризів. Ну і риби, ваші мрії сьогодні підкинуть вам нову ідею, чи втілите ви її, це вже залежить від вас. Підказка, іноді найкращі зміни починаються з того, що здається нереальним. По гороскопу це все, їдемо далі, зараз у нас погода. Небо сьогодні змінюватиме настрій, як вітри в горах, сонце то виглядатиме, то ховатиметься, але це не завадить вам усміхнутися, бо справжній промінь тепла всередині нас, ми це пам'ятаємо. Ну і одразу декілька порад та прикмет. Якщо сьогодні навести лад у домі, то в голову прийде багато нових ідей. Також, якщо вітер тягне вашого повітряного змія вниз, це нагадування: у житті важливо не тільки злетіти, а й вчасно приземлятися. Ну і головне, не залишайте вдома хаос. Навіть якщо це ваш стиль, трохи порядку ніколи не завадить, особливо сьогодні. Народ, ну а тепер найголовніше. Наша країна зараз проходить через темні часи, і це не секрет. Але знаєте, усе, що ви робите зараз, це закладає основу для світу, який ми передаємо своїм дітям. Кожен ваш добрий вчинок, кожна ваша усмішка навіть у складний день – це ще один крок до того світу, де ми всі будемо щасливі. Подумайте, яким ви бачите цей день через рік, два, п'ять. Уявіть, як ви радітимете, коли згадаєте себе сьогоднішнього і зрозумієте: я витримала або я зміг, я став частиною великої історії. Бо кожен із нас – це маленький герой, який творить велике вже сьогодні. Ну а зараз я дякую вам, друзі, що провели цей ранок зі мною. Нехай день буде легким, а ви незламними. Тримаємося разом, бо разом ми сила. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.